Вибори ректора у педагогічному університеті розпочалися о 9 годині ранку. Голосують студенти, викладачі та працівники університету.
Була на двох виступах кандидатів в ректори, і для мене важливо, щоб ректор в першу чергу слухав побажання студентів, йшов їм на зустріч, заохочував до навчання. Також важливо, щоб поновлювалася матеріально-технічна база, наприклад, стадіон, щоб відбудували, було б добре. Також покращили умови для студентів в гуртожитках. І також ще однією проблемою є їдальня. На жаль, у нас в університеті вона зараз відсутня.
Найбільш наболівша тема – це стадіон, який потрібен усім, але він зараз знаходиться в стані ремонту і, на жаль, фінансів для того немає. Ну і, можливо, якась досконалість в плані гуртожитків, бо їхній фасад, екстер'єр, інтер'єр здалося б якось оновити, але не знаю, чи на це <laughs> кошти знайдуться.
Я ознайомився з програмою зі всіма і обрав ту, яка мені найбільше імпонує, яка теж враховано, скажімо, в майбутня доля викладачів, майбутня доля університету, тобто кожен достойний, але я обрав того, якого я вважав за потрібне.
Я думаю, що кожен розуміє, що ректор має бути в першу чергу лідером, людиною, яка буде дбати про університет, про працівників, про студентів. І саме тому я вважаю, що сьогодні усі працівники і усі студенти повинні прийти і проголосувати.
На посаду ректора цьогоріч претендують семеро кандидатів. Право голосувати за ректора мають 638 виборців, розповідає голова виборчої комісії Андрій Огнистий.
Науково-педагогічні і педагогічні працівники голосують всі, які становлять це 75%, 15 і більше відсотків це студентство, там представники від кожного факультету, 10 до 10% це голосують представники інших структурних підрозділів. Тривалість голосування буде по 15 годину дня. Після того буде здійснено підрахунок, по закінченню підрахунку будуть оголошені результати. Сподіваюся, що, можливо, і за перший тур оберемо ректора. Треба, щоб претендент набрав 320 голосів, тоді він буде визнаний переможцем виборів.
Додам, вибори ректора в університеті проводили у 2022 році. Тоді обрали Богдана Буїка, який перебував на цій посаді з 2017 року. Інший кандидат Володимир Місько звернувся до суду, щоб результати виборів визнали недійсними. У березні 2024 року суд задовольнив позов і Богдана Буїка зняли з посади. У жовтні 2024 року Міністерство освіти і науки України призначило Володимира Кравця виконувачем обов'язків ректора. Тетяна Панченко, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.